Сьогодні ми з вами поговоримо про газ і для цього вирушимо на схід України. Юзівська площа знаходиться в Харківських і Донецьких областях. Кілька місяців тому уряд дозволив тут добувати газ. Це вважають одним із перших кроків до газової незалежності. Тут планують добувати більше 10 мільярдів кубометрів. В Україні покладають дуже велику надію саме на цю ділянку. Дозвіл на будь-які роботи мають дати люди, але домовитися з місцевими громадами виявилося непросто.
Дайте момент розказати, що ми хочемо.
Не треба вводити в оману людей. Сланцевого газу ми не будемо видобувати.
Останні 8 років у цьому регіоні словосполучення «сланцевий газ» звучить аж занадто часто. Місцеві жителі бояться, що саме його і планують видобувати, а може вже видобувають.
Вот нужно сделать боевые сотни. Здрасте, нужно создавать отряды самообороны.
Активісти та екологи запевняють, що видобувати газ держава збирається за допомогою технології гідророзриву, а це може загрожувати всьому живому. Думки людей розділилися.
Рідину після ГРП у Британії її просто одразу назвали радіоактивними відходами.
Ну, лисих.
Ну, лисих же не вийшло. Птахи живі, вода, хатини зруйновані.
Що ж насправді відбувається під землею під час ГРП?
ГРП, він може бути шкодою, а може бути і корисний.
У державній компанії «Нафтогаз України» впевнені, за всіма протестами стоять сили ззовні.
Хто в першу чергу якби не зацікавлений в тому, щоб Україна забезпечила себе повністю газом і переставала купувати цей газ. Це перш за все Російська Федерація.
Чи є видобуток сланцевого газу в Україні і чи зможе країна стати газово-незалежною?
За неї дехто хотіли поборотися, ну, оскільки ми були перші. Ми гордо завоювали цю назву і зараз, можна сказати, під гарним ангелом-охоронцем Степана Бандери виконуємо всі наші діючі буровицькі роботи.
3 роки тому в «Нафтогазі» вирішили, якщо дати новим буровим установкам назву на честь людей, які боролися за незалежність України, то й швидкість буріння зросте у кілька разів. Це перший новий апарат, що з'явився в Україні 3 роки тому.
Ми досягли вже глибини проектної 5335 метрів. Ну, наша свердловина, вона є розвідкова, вона є цікава. На даний час ми два горизонти вже випробували. Це є московський ярус, так називається воно в геології.
Московський ярус?
Московський ярус середнього карбону. І приступаємо до третього горизонту. Маємо гарні плани, буде газ.
Працівники самі сміються. На сході України бурова Степана Бандери шукає газ у московському пласті.
Хтось би хотів сказати, що тут немає екології.
Ага.
Можу запевнити, трава росте. Це є така герметизуюча плівка, яка просто не дозволяє виборній породі, техрідині попадати у ґрунти.
Усі завмерли в очікуванні блакитного палива. Попри геологічну розвідку, видобуток газу – це завжди лотерея. До прикладу, в середньому із 10 розвідувальних бурових тільки 5 знаходять газ.
Переживаємо і ми маємо свій газ. Ну, як всі знаємо, зараз таке становище з нашим українським газом і взагалі.
Зараз у це складно повірити, але ще півстоліття тому газове питання для України не стояло. Тут не тільки забезпечували себе блакитним паливом, а й експортували його у Польщу, а пізніше і на увесь СРСР. 2/3 усіх запасів газу у Союзі було саме в Україні. Але коли ми стали незалежними, а родовища виснажилися, блакитне паливо перетворилося на інструмент шантажу. За останні 20 років Росія перекривала вентиль кілька разів. Цього року в Україні знову почали шукати шляхи до газової незалежності і передали «Нафтогазу» на розробку імовірно багате Юзівське родовище. Ось тільки роботи навіть почати нормально не вдається.
Статус цього зібрання.
Зараз дайте мені.
Статус цього зібрання. Тоді буде регламент.
Шановні друзі, будь ласка, дайте слово сказати.
Статус зібрання назвіть.
Читати.
Як називається?
Тишина! Ну, можно я закончу, отвечу, для чего мы тут собрались.
Це мали бути інформаційні збори, хоча про статус зустрічі учасники так і не домовилися. Представники «Нафтогазу», влади та екологи в селі Хрестище вирішують долю газовидобутку. Діалогу, як ви бачите, так і не вийшло. Деякі активісти приїхали до Хрестища навіть із Києва. І все заради того, аби попередити місцеве населення про нові небезпеки.
Що таке сланцевий газ? Багато людей вже не чулись. І хтось із цих людей знає 11-12 рік, як ми тут протестували.
Давайте ми почнемо з того, що сланцевого газу ми не будемо добувати.
Дивіться, Тетяна, не треба вводити в оману людей. Ще раз я повторюю. Почекайте, дайте мені закінчити, що сланцевого газу ми не будемо видобувати.
Тема сланцевого газу голосно і з відгоміном підніматиметься у цьому залі не раз. Хоча в Хрестищі мова йде навіть не про нові вежі, а про розконсервацію двох свердловин ще радянських часів. Але людям це розповісти не встигнуть.
Дайте момент розказати, що ми хочемо.
14-й рік, ми все пам'ятаємо. Почалися військові дії, і коли прийшли американці, навіть компанія Шел, в основному жителі, так би мовити, засіло всередині і в голові про те, що через це почалася війна.
І поки міський голова збирає спеціальну комісію, яка має оцінити наслідки газовидобутку в сусідніх областях, ініціативна група Святогірська вже почала збір підписів серед населення проти.
Ну, это и будет показателем того, какое количество жителей до нашей громады Святогорской против.
Це й буде показником того, скільки жителів у нашій громаді Святогірській проти, адже серед моїх знайомих я не знаю жодної людини, яка б підтримала цей проєкт.
Ну, среди моих знакомых я не знаю ни одного человека, который поддерживал бы этот проект.
У «Нафтогазі» запевняють, такі скандали на зборах радше правило цього регіону. У кожній громаді все починається з протистояння.
Хто в першу чергу якби не зацікавлений в тому, щоб Україна ну, забезпечила себе повністю газом і переставала купувати цей газ. Ну, я не знаю, ми з вами дорослі люди, правда? Це перш за все Російська Федерація.
Свою причетність до будь-кого активісти заперечують. Усі як один запевняють, що турбуються лише про екологічні наслідки, які бачили на власні очі.
А где именно вы были?
А де саме ви були? Де сталися екологічні наслідки?
Ну, самое ближайшее это село Еремовка, находится рядом с нами.
Ну, найближче село – це Яремівка, що поруч із нами. Якщо навпростець, мабуть, кілометрів 5-7 ось.
Если напрямую, то, наверное, расстояние километров 5-7.
Тому що у нас перед очима стоїть та ж Єрьомовка, де все занедбано.
Я впевнений, об'їжджаючи, я був у Яремівці.
Не приїхати сюди я не могла. Поспілкувавшись із жителями села, я зустрілася з людиною, що із 2013 року активно займається питаннями газу і навіть особисто збирала акції протесту. Але сьогодні з екологічних проблем села чоловік називає лише брак води і з блакитним паливом це не пов'язує.
Проблеми як такої, ну нема проблеми. Як не було води, так і немає. Як по всій території України, мені здається, всього, навіть світу, значить, вода питна десь здівається.
Чому їх зробили екологічною газовою жертвою, чоловік не розуміє.
У Яремівці В 75% ніяких, ну, скажімо так, претензій до газового хазяйства не мають. Значить, відсотків 10, ні, більше, 15, яким по барабану, значить, чи так воно, чи немає. І то останні там відсотки — це ті, що проти.
Фитнес определенный. Так, ну, такое ведерко. Сейчас эту воду даже пьют. Ну, хотя мы ее не пьем.
Олена запевняє, з сім'єю переїхала сюди з міста за чистим повітрям і спокоєм, та замість цього стикнулася з жахливими наслідками газовидобутку.
Мы в ванной купали ребенка.
Ми у ванні купали дитину, сину було тоді 2 роки.
Ему было тогда 2 года, и
У ванну набиралася вода і ось якось, знаєте, таке враження, вона вся коричнева, бура рідина полилася, до того ж із таким масляним запахом.
набиралась вода в ванну, и вот как-то, знаете, такое впечатление, как такая коричневая бурая жидкость полилась, причем с таким явным запахом масла.
І хоча з 2013 року цього більше не повторювалося, вона впевнена, що їхня вода безнадійно зіпсована.
Вот она накапала, эта водичка у меня за целый день.
Ну ось вона накапала, ця водичка у мене за цілий день.
Я его подставляю сюда. Вот если она постоит, то там будет очень хорошо в этом объеме воды виден этот конденсат.
Якщо вона постоїть, там буде дуже добре видно у цьому обсязі води конденсат. Звичайно, стверджувати я не можу, що це конденсат, але так мені пояснив чоловік, який працював на цих бурових свердловинах.
Ну, утверждать я не могу, конечно, что конденсат, но мне так объяснил человек, который работал на этих скважинах буровых.
Виявилося, в Яремівці щороку проводять аналіз води. Староста показує папери, мовляв, вона була тут не дуже доброю і до газовидобутку.
Ну, от дивіться, допустим, нітратів. Оце село Яремівка, да? От як вони були завищені, то вони і зараз залишились завищеними. Полів вище населеного пункту. І всі оці ґрунтові води, вони стікалися до населеного пункту села Яремівка, тому кількість нітратів, вона була завжди завищена.
Яремівка і сусідній Студенок – села відомі на всю Україну. Тут дачі у кількох народних депутатів, бізнесменів, мільйонерів, та й кожен житель вам розповість про те, що тут була і резиденція президента-втікача Віктора Януковича. Унікальні джерела, мальовнича природа ось уже десяток років межує з видобутком газу, адже на території сіл є 4 газові вежі.
От ми, починаючи з 13-го року, да, коли почався цей бум боротьби сланцевого газу, то, мабуть, ядро цієї боротьби, воно все-таки було тут, в Студенку. Этот пан Ловчиновський.
Он же. Отут це він возглавив ту всю байду, м'яко говоря, борьби. Фінансувалось воно все з той сторони, понятно, потому що вони тільки сюди прийшли в 13-му году. Вот нужно сделать боевые сотни, здрасте, нужно создавать отряды самообороны.
Пан Ловчиновський боротьбу зі сланцевим газом та й видобутком в цілому веде вже багато років. Його можна побачити на кожному засіданні. З доповідями про небезпеку їздить всіма областями, виступає на круглих столах і часто розповідає про сланці.
Скажу чесно, є, по-перше, у нас, коли компанії отримують дозвіл, у них просто написано «газ сланцевих товщ». Просто у дозволі «газ сланцевих товщ».
Коли вони починали, ми ж не знали, що там очікувати, як там ще треба було провести всі роботи. І тому все габузом включив. І тому така от вийшла штука, так, що сама фраза «сланцевий газ», вона і в самій ліцензії є, так, але я готовий її забрати звідти. Якщо це заспокоїть людей.
Поки всі сперечаються між собою щодо газового статусу порід, за іронією долі у будинках в цьому районі газу немає, та й останні події стривожили людей.
Когда в конце прошлого года началась вырубка, вот здесь массовая вырубка лесов, то мы уже заколотились.
Коли наприкінці минулого року почалася вирубка, ось тут масова вирубка лісів, то ми вже забили тривогу.
А мы думаем, что произошел подлог документов
Ми вважаємо, що документи були підроблені, а тут мала бути свердловина, яка ніде не врахована.
и что здесь должна была находиться скважина, которая не учтена нигде.
11 гектарів лісу вирубили під бурову за кілька днів. В Олександра на руках десятки документів, які підтверджують, що вежі тут не повинно було бути.
Ну, мені дуже тяжко коментувати про конкретну цю 14 свердловину, тому що зроблено це і от ці всі речі, які відбувалися, так, це ще практично ж до мого приходу в компанію.
Активісти впевнені, газ тут видобуватимуть тільки за допомогою небезпечної технології, яка, за їхніми словами, завдасть непоправної шкоди всьому живому.
Наприклад, рідину після ГРП у Британії її просто одразу назвали радіоактивними відходами. І поводитись з цією рідиною треба як з радіоактивними відходами.
Что это значит гидравлическим способом?
Що це означає гідравлічним способом?
Закачивают смесь жидкости
Закачування суміші рідин високою витратою закачування.
с высоким расходом закачки, значит, давление бывает там у данном моменту качаем до 1000 атмосфер.
Отже, тиск буває там у даний момент аж до 1000 атмосфер.
Тобто за допомогою удару рідини намагаються оживити свердловину. Газ твердих порід потрібно підштовхнути, аби пористий камінь віддав цінне блакитне паливо.
Завдання Ігоря полягає в тому, щоб дебет виріс, простіше кажучи, щоб вежа дала в 10 разів більше газу, якщо пощастить, то й всі 50. Цією технологією супервайзер займається вже понад 20 років. Сам він із Хорватії, але працював у Росії і в багатьох країнах Євросоюзу.
Спичка, да. Знаете, с ею можно сделать пожар, а можно и полезно использовать эту, не?
Сірник, так знаєте, через нього може спалахнути пожежа, а можна його і з користю використати. Так само і ГРП, він може бути шкодою, а може бути і корисний.
Значит, так и ГРП, он может быть вреден, а может быть и полезен.
Кожна машина тут коштує понад $1 мільйон. За технічну частину відповідає Сергій. Він, як і вся його команда, із Білорусі. Розповідає, ГРП у них в країні нормальна практика. А багато взагалі ГРП проводити чи ні?
У нас тендер на 50-100 свердловин. 50 свердловин на рік тут. Ми у Білорусі робимо по 150.
Але, напевно, найцікавіше відбувається у цій лабораторії. Саме магія, точніше хімія. Геннадій той самий чоловік, який відповідає за те, чого так бояться в Україні, за спеціальний розчин.
Я зараз покажу. Це у нас лінійний гель. Він рідкий. Якщо ми дамо зшивач, полімерні ланцюги у нас створять ось таку структуру. Це вийде як дитячий лизун.
Під час проведення гідророзриву до свердловини закачується той самий лизун. Зазвичай він на 99% складається з води і піску та на 1% із хімічних реагентів.
Например, это растительное сырье. Получается из семейства бобовых, из растений получаем гуар.
Наприклад, це рослинна сировина. Отримуємо її із сімейства бобових, із рослин отримуємо гуар.
Далее у нас ингибитор глин, это на основе хлоринхлорида, который используется в добавках в выращивании крупного рогатого скота.
Далі у нас інгібітор глин, це на основі хлоринхлориду, який використовується у добавках для розведення великої рогатої худоби.
То есть ПАВ, то есть это мыло, по-простому можно назвать.
Ось це мило, якщо простіше його назвати.
Усе залежить тільки від глибини гідророзриву, адже якщо його проводитимуть поруч із ґрунтовими водами, небезпека проникнення хімікатів дійсно зростає. В Україні запевняють, гідророзриви роблять від 3 кілометрів углиб.
Мы работали в России, там есть тоже месторождение, это до 800 метров, то есть глубина залежи.
Ми працювали в Росії, там теж є родовище до 800 метрів, тобто глибина покладів.
То есть там уже тоже под вопросом, конечно, потому что мы можем прорваться, если где-то есть воды.
Тобто там вже теж під питанням, звичайно, адже ми можемо прорватися, якщо десь є води. А в американців, в арабів там теж глибина залягання 600-400 метрів, це якраз на межі ґрунтових вод.
А у американцев, у арабов там тоже глубина залегания там 600-400 метров, это как раз на границе грунтовых вод.
Там велика небезпека, і там були випадки, що люди скаржилися після проведення ГРП, що у них змінювався смак води.
Там большая опасность, и там были случаи, что люди жаловались после проведения ГРП, что у них менялся вкус воды, запах.
Якогось моменту я зрозуміла, що можу скільки завгодно розглядати реагенти, але подивитися на те, що відбувається під землею, все одно не зможу, тому вирушаю туди, де все починалося.
Поруч із лісом, серед десятків полів, я довго шукала Біляївську 400. Ось і все, що залишилося від однієї з самих скандальних бурових в Україні. Саме тут вперше заговорили за сланцевий газ. І тут вперше застосували ту саму технологію гідророзриву в промислових масштабах. 2010 року ліцензію на розробку Юзівської площі отримала британсько-нідерландська компанія Шел. Усі тільки й говорили про початок видобутку сланцевого газу. І ще тоді це називали першим кроком до газової незалежності.
Нам очень невыгодно
Нам дуже невигідно і дуже дорого купувати газ у Росії. Тому ми зробимо все, щоб купувати газ дешевше.
делать все, чтобы покупать газ дешевле.
Планувалися мільярдні доходи. Газ Україна з іноземним інвестором збиралася ділити 50 на 50. Поки в селі Веселому ставили першу бурову, ситуація тут була зовсім невеселою. Саме тут почалися перші протести. Павло Іванович, сільський голова, навіть не припускав, що на нього чекатиме цілих 3 роки.
Що один там кричав, кричав, а потім закурить, підходить до мене і каже: «Та мені все це до лампочки». Моя сигарета впала, тут він кричить, що все тут у вас пропаде. Я так зрозумів, що він відпрацював свої гроші. Ну, може, це не можна говорити.
Сьогодні голова Веселого вже може підсумувати наслідки першого гідророзриву.
А там же говорили, что птицы в этот бассейн
А там же казали, що і птахи до цього басейну падатимуть, і там всі будуть лисі, води не буде. Ну, лисих не вийшло, птахи живі, вода, хати не зруйновані. І свердловину, і дороги ремонтували, і людей вітали, заходи проводили. Газ вмикай.
Газ включать. Это
Обидно было?
Я не знаю, що зі мною. Не знімайте, будь ласка.
Його газові надії не виправдалися. Біляївська 400 дала дуже мало нетрадиційного газу з твердих порід. Сланцевого в Україні так і не знайшли.
Такої розвідки немає, є лише прогнозні, експертні оцінки, що такі поклади потенційно можуть бути. Наразі ніхто сланцевий газ в Україні не видобуває, і знову ж таки, і підтвердження запасів його в Україні немає.
Немов кровоносні судини, сотні труб, наче навипередки, качають те саме блакитне паливо до свого металевого серця. Жодної секунди перебоїв. У цьому світі не буває поганої погоди і працюють тут цілодобово. Газ очищують, стискають і насичують, а потім вже передають.
Скважины, они как ниточки.
Свердловини, вони як ниточки, що йдуть у землю, і збирається це все у так звану установку комплексної підготовки газу. Це такий будиночок у полі, якщо умовно його назвати, і туди сходяться нитками ці свердловини. А це може бути 300-350 свердловин одночасно.
300-350 скважин одновременно.
Шебелинське газове родовище було одним із найбільших у Радянському Союзі. Ви тільки вдумайтесь, за рік тут видобували понад 30 мільярдів кубів газу. Але більш ніж за півстоліття все змінилося. Найбільше родовище в Україні виснажене вже на 90%. За найкращими прогнозами, палива тут вистачить ще років на 20.
С этой компрессорной небольшая ниточка идет, вот она, кстати, мы проходит.
З цієї компресорної невелика ниточка йде. Ось вона, до речі, проходить. Вона йде до селища Донець, де у нас управління.
Она идет на поселок Донецк, в котором у нас управление.
Тобто просто звідси ми віддаємо його кінцевому споживачеві.
То есть прямо отсюда мы отдаем его конечному потребителю.
Ця ниточка веде до Донецького Кувейту, саме так називають Донець, що з'явився завдяки газовидобутку. І ось уже багато десятиліть живе в оточенні бурових. Тут реалізували багато соціальних проєктів, величезний стадіон, оздоровчий комплекс для усіх жителів з басейнами і спортзалами, але є й свої мінуси.
Сором, я рахую, населений пункт, де живуть мешканці бюджетоутворюючого підприємства України. Це Шебелинка газодобування, Шебелинське відділення бурових робіт та інше, але подивіться, в якому стані знаходяться сьогодні дороги.
Він починає із наболілого, про дороги, вірніше про їх відсутність. Навіть на нашому позашляховику їздити складно. Анатолій Петрович, голова сільської ради Донця, не приховує, що це одне з найболючіших питань, яке не могли вирішити багато років.
Ви ж розумієте, що поки кошти ділилися десь там і сюди доходили копійки, ну от маємо, що маємо.
Раніше гроші йшли в область, але ось уже кілька місяців після того, як тут створили громаду, 5% від газовидобутку відповідно до закону України залишаються на місці. Ось і на дороги виділили 20 мільйонів. Анатолій Петрович буде натхненно водити нас Донцем і розповідати про свої грандіозні плани, поки ми не заговоримо про ті самі фінанси.
Цифри не буду називати, щоб не злити своїх сусідів. Дуже велика різниця.
Ну, хоча б приблизно, будь ласка.
Ну, давайте скажемо так, 6 мільйонів в місяць у мене надходження.
Він уважно стежить за тим, що відбувається. Він чув про протести, але своїх сусідів не розуміє.
Я скажу всім, хто то проводить ці акції протестів, приїдьте до нас і подивіться, як живуть люди. Так, да, є питання, і в нас є питання на сьогоднішній день, але повірте мені, це краще, ніж виїжджати за кордон. Я сціплюю кулаки, я надіюся на три вісьмірки, я надіюся, що газ буде.
Поки в Донці сподіваються на нові родовища, в Святогірську ще вирішують, чи потрібен їм газовидобуток. Поки думки людей розділилися на за і проти, блакитне паливо залишається потужним інструментом впливу. Чи вдасться налагодити діалог, коли у кожного своя правда і свої побоювання? За найоптимістичнішими прогнозами, для того, щоб Україна повністю забезпечувала себе газом, потрібно не менше 10 років.